Хлопці, всім привіт! Сьогодні у нас 5 травня 2024 року. Сьогодні велике свято. Пасха. Гарна погода. Їду прогуляюся трошки до лісу на скутері. От їду скутером своїм маленьким електромопедиком. Їду до лісу. Сонечко, легенький вітерець, температура приблизно 25 градусів, дуже гарна погода. Їдемо, подивимося, що у нас твориться в лісі. Трошки того року пізно відправа була в церкві. В половині першої тільки їли Пасху. Ось така краса сьогодні. Знімаю його зі штативчика. Відео трошки може трястися. Але в загальному то не вплине на картинку. Та як вже чекалося після зими такої погоди гарної, тепла, сонечка. І виїхати повозитися на скутері. На електричному скутері, який їде тихенько, не смердить бензином, не гудить, нема ніяких вібрацій, просто собі тихенько їдеш і балдієш. Так, ще мені до лісу приблизно кілометр лишився, там далеко вже видно його. Знімаю на телефон Samsung S21. Ось така всюди краса. Так, їду зараз такою польовою дорогою, швидкість 16 км на годину. Але спішити нема коли. Опа! Тому їдемо полегенько.
Так, зараз будемо переїжджати переїзд невеличкий такий. Так, і ще нам трошки по тій дорозі не дуже добрі. До містка лишилося метрів 200. Трошки незручно їхати, бо одною рукою керую скутером, а другою рукою тримаю телефон. Так, тут зараз має бути дві таких ямки більшеньких. Трошки далі. Так, от одна з них. Треба зупинитися майже. І от друга з них. Так, проїхали, добре. Так, тепер як мені через ці колії перебратися на ліву сторону? Ну, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так, є, приїхали. Чудово. Так, зараз вже виїхали більш-менш хорошу дорогу. Можна трошки швидше буде їхати. Так, вода на весну в тому каналі було дуже багато води, а тепер бачу, вода дуже впала. Так, вже трошки ми проїхали, під'їжджаємо до другого містка. Так, як нам тепер тут виїхати на поле? А ніяк. А ніяк, тут нема дороги. Була дорога полем, але тепер тут все перебрали, заскоротили. Тепер дорога йде понад полем.
Та, але, ну, але зіпсували тут ту дорогу. Колись така рівненька була, тепер їдеш, яма на ямі трясе. Тими тракторами, блін. А тут, де не чіпали, нормально їдеться. Так, тут такий невеличкий лісок. Я завжди люблю ним їхати, в ньому дуже гарна дорога. Такі не дуже густі, не дуже густо ростуть сосни. Є такі галявинки, сонечко світить. Краса. От сам заїзд в лісок, дуже гарно. До речі, тут і зайчики є в тому лісочку. І одного разу навіть куничку бачив тут. Та, але, хлопці, краса. Дуже гарно. От сосни мають такі шишечки. Цвіт сосни. Колись на отих шишечках кидав спирт, вони настоювалися, ці пагінці. Потім виходила горілка така з сосновим запахом. Кажуть, що вона навіть трошки лікувальна є. Хтось обрізав дерево. Так. Так, тут зараз дорожка трошки буде не дуже добра. Але якось полегенько їдемо.
Так, щось той штатив, я бачу, завалює горизонт трошки на праву сторону. От щось цвіте. А що тут цвіте, невідомо. Не дуже сильно розуміюся в рослинах, але гарно. Ось така краса. Так, вроді трошки вирівняв горизонт на стабілізатор. Тепер мені треба з'їхати направо. Тут краще їхати, так якби. Тут дуже глибока ця колія. І одною рукою незручно мені керувати. Все рівно. Вроді горизонт чуть-чуть завалений. Треба буде відкалібрувати стабілізатор. То одноосьовий, але в принципі свою функцію він виконує. Зручно тримати рукою телефон в правильному положенні. І одночасно по горизонту він робить стабілізацію. Дешевенький, заплатив за нього щось 500 гривень, по-моєму. Виходить скільки, 15, навіть не 15 доларів. 13 доларів. О, лисичка побігла. Ох, пішла. Ох, пішла. Та, запізно я трошки побачив. Запізно я трошки побачив. Так, ну що, їдемо до об'єкту, подивимося. Я десь в березні сюди приїжджав, трошки прочистив дорогу до дзоту від ожини, щоб добре було заїжджати. Зараз подивимося, чи вона не сильно заросла. Та, хлопці, дивіться, яка краса. Яка краса. Літо 24-го року. Сьогодні 5 травня. Пасха.
Так, ну що, будемо тут заїжджати. Дивитися, як у нас там справи з дорогою. Ось цю доріжку я був прочистив. Зараз подивимося, в якому вона стані. Так, одна гілочка, бачу, вже похилилася. Так, а те, що тут було, що з обох боків росла ожина, тепер її вже немає. Так, ось я і приїхав до дзоту. Тут в селі називають це об'єкт. Так, ну що, поставив я скутер. Йдемо поближче, подивимося до того дзоту. Здається, так як хтось розказував, вони були збудовані під час Першої світової війни. Ось такі потужні споруди для захисту від нападаючих. Та потужна будова. Ця брила товщину має приблизно, ну, метр 50 точно. Оця. І стіна так само метр 50 приблизно товщину. Ось такі вікна. Це бійниці, напевно, були. Ну що, йдемо подивимося, що тут у нас є. Так. То вентиляційні, напевно. Ось як тут всередині. Скільки металу пішло, які швелери. Скільки тут пішло праці. Та рейса. От сантиметрів 15, напевно. Товщина металу. Так само біля сантиметра. То, напевно, підривали вибухівкою, бо таку масу не знаю, чим можна було розвалити.
Тут стоїть вода. Там віконце є. Тут все в воді. Там то ж таке приміщення досить збережене. І от весь стеля вся в тих швелерах. Такі ростуть сталагміти чи сталактити. Я не спеціаліст, тому не можу точно сказати. Це за роки капає вода. І ті мінерали, які в воді є, осідають. Так, ну що, там трошки вийдемо. О, тут, я так розумію, було саме більше приміщення. От бійниця, напевно, одна. Ось тут бійниця друга. Тут у нас вода. Ось так наші діди воювали 100 років назад. А тепер ми воюємо через 100 років теж з москалями паршивими, які залізли на нашу територію, в нашу країну вдерлися. Так що, в принципі, можна залізти наверх на цей дзот. А то треба перейти на іншу сторону. Ось з цієї сторони я не залізу, напевно. Ось так виглядає цей дзот. Так, ну що, хлопці, трошки поїздив я по лісі. І тепер вертаюся назад додому. Та яка краса.
Темними зимовими вечорами не раз згадуєш про весну, літо, гарну погоду, зелень всюди. Ось настав той час. Ну, щось попало між задні тормозні колодки. Почало шкрябати трошки. Так, добре, зупиняю, бо тут вже погана дорога, треба двома руками керувати.